Шановні платники податків, з першого січня дві тисячі двадцять першого року почав функціонувати єдиний рахунок для сплати податків. Його переваги відчули на собі тисяча двісті сімдесят тисяч платників податків по Україні. Такий спосіб сплати податків є комфортним, оскільки значно скорочує ваші фінансові витрати і час на формування розрахункових документів. Через єдиний рахунок можливо сплатити всі поточні платежі, податковий борг з єдиного внеску, податків та зборів, грошові зобов'язання, які визначено на підставі податкових повідомлень рішень. Щоб перейти на єдиний рахунок, необхідно здійснити лише три кроки. Перший крок – через електронний кабінет платника податків подати повідомлення про використання єдиного рахунку. Другий крок – отримати квитанцію про включення до реєстру платників, які використовують єдиний рахунок. Третій крок – надати до обслуговуючого банку розрахункові документи із зазначенням реквізитів єдиного рахунку та заповненим рядком призначення платежу. Сплата податків і зборів єдиного внеску через єдиний рахунок скорочує платникам час на формування розрахункових документів, зменшує фінансові витрати на формування розрахункових документів та знижує ймовірність помилкової сплати податків і зборів єдиного внеску.